Перше питання до вас. Раз із Скретчем ви раніше вже працювали, скажіть мені, він у вас досі на ваших комп'ютерах і на смартфонах є? Таке складне-складне питання. Scratch.
На моєму ноутбуці є.
Так, в Жені на ноуті є. Діма, як у тебе справи?
Ну, у мене на телефоні немає, я можу потім скачати, або в- а вдома я не знаю, я ще з бабушки.
Діма, є онлайн Scratch, в який можна зайти прямо через браузер.
А, вспом... я вспомнив, я вспомнив, я, там- я тоді так і заходив.
О, він тебе попросить тільки ввійти в аккаунт, щоб не ругатися кожного разу, правильно? Тобто там є вхід справа угорі в менюшки.
Да, я поняв. У мене є аккаунт.
Поняв. Так, все, з Дімою розібрались. Аліна, як у тебе справи? Аліна, куку.
Я теж заходжу в онлайн.
В онлайн, тобто змога є. Ну і з Стасом поки не ясно, хорошо. Так, тепер давайте подивимося, що в мене є. Бо мені теж перевстановлювали операційну систему, я вже сама не пам'ятаю, що в мене тут лишилося, а чого немає. А ще ми з дев'ятими класами експерименти проводили на зразок видалення програм, встановлення програм, то я могла заради цього його і видалити. Ось ярлик пише якийсь єсть, но бачите, пустий ярлик. Значить, швидше всього, ця програма також видалена, її прийдеться ставити. Лазарус О П Р С. Скретча немає. Так, отлично. Прям при вас. Що ми робимо? Куди мені йти? Що мені робити?
Заходити на аккаунт.
Що делать? Заходимо на... А якщо в мене його немає?
Створити його.
Що можна зробити? Скачати можна. Я ж, ви бачите, що я з комп'ютера. Якщо щось зі, зі з'єднанням станеться, то мені краще все-таки мати доступ на комп'ютері прав... до нього, правильно? Є таке. Маються всі. Хай скачуть. Що ви пам'ятаєте про Scratch? Що ви взагалі про нього пам'ятаєте?
Що можна робити е, з котика, там, допустим, він може говорити привіт.
Програма. Не дуже хорошо, Діма, чути, але будемо вважати, що ти відповів. Будь виконувати якісь операції, правильно?
Доброго дня, вибачте за запізнення, бо світла немає.
Можна там створювати ігри.
Ух, як у нас ізі звуком. Це Вероніка Кірєєва, правильно? Вероніка?
Так, так.
Ага, хорошо, плюсик поставила. Так, значить, для того, щоб працювати із героями, ви можете їх або вибирати, або створювати самостійно. Правильно? Підвис.
Як я це правильно, що я тут роблю? Только для меня, для всех. Установить.
Так.
Хорошо. Так, оставиться. Значить, стосовно героїв. Якраз ваше сьогоднішнє домашнє завдання, воно буде досить таки простеньке. Треба буде намалювати у скретчі трьох героїв своїх власних і одну сцену. Що таке сцена? Всі пам'ятають?
Ні.
Це оте біле полотно, на якому Scratch виконує програму. Пам'ятаємо таке? Що всі мовчать? Що, не пам'ятаєте чи що?
Ні.
Га. Ну, зараз якраз і подивимося. Григор Влад. Григор Влад. Є такий. Так, бачите зображення Скретча? Ось я його рухаю туди-сюди, направо-наліво. Бачите?
Так. Так.
Оце і є наша сцена. Для того, щоб змінити сцену, тобто намалювати свою. Ось у нас є внизу справа інструмент. Тут насправді два інструменти. Тільки той, що правий, відповідає за сцену, той, що лівий, відповідає за виконавця на сцені. Правильно?
Так.
Я почну зі сцени. Ось, коли навожу на неї курсор, у мене там пензлик з'являється. І написано одразу «нарисовать». Странно. А, ну да, язык по умолчанию русский. Ну, хорошо, хай буде поки російський. Натиснула. Відкрилася е, сторінка, де можна виконувати малювання. Вам потрібно буде у завданні домашньому намалювати лісову галявину. Ви взагалі розумієте, що таке лісова галявина?
Так. В інтернеті подивлюсь.
Пара дерев. О, в інтернеті подивитись. Та не треба високого ізображення там. Це не шедевр Ван Гога. Пара дерев, зелена травичка, потім сонечко зверху, блакитне небо, пара хмарок, і вам сцена готова. І так, як ми це все робимо? Наприклад, я беру кісточку, одразу вибираю, яким кольором вона буде користуватися. Якщо я збираюся почати із галявини, наприклад, да, то мені зелений треба. Ну, нехай буде такого темнуватого відтінка. Значить, що я роблю? Я провожу межу, тобто де моя саме галявина буде. Потім беру банку з фарбою і цим же самим зеленим кольором зафарбовую. Так, тільки чого ти не фарбуєшся? Так, банка з фарбою. От ти упертий. Щас ми тоді кісточкою тебе зафарбуємо. Поставимо двадцять, наприклад. двадцять мало. Давайте сто поставимо. А ви запам'ятовуйте, що я роблю, правильно? От вам пішла галявина. Навіть якщо він сам не хоче, я його заставлю.
Знаєте, як в тому віршику, не вмієш – научим, не хочеш – заставим. Так і в нас. Поки понятно? Так, тепер я трошки зменшую кісточку. Нехай буде там, ну, нехай буде тридцять. І малюю оці два дерева. Одне нехай таке буде якесь. Тут не важливо, яке ви його намалюєте. Я не очікую від вас, кажу ж, шедеврів. Ви просто покажіть, що ви вмієте це робити. Зрозуміло? Так, похоже, це буде длинна історія, поэтому я одне дерево замість двох намалюю. Далі міняю колір. Мені потрібен тепер коричневий. Де у нас там є коричневий? Давайте подивимося. Десь отакий. І оцим коричневим домальовую стовбур. Ось отак воно виглядає. Все, дерево готове. Тепер сонечко. Щоб намалювати сонечко, беремо кружечок. Заливка буде жовтою, хай буде такий яскравий колір. І контур нехай також буде жовтим. А, не хочу я таке, ось таке хочу. І намалювали, наприклад, сонечко одразу. Так, тепер іще не мішало б небо намалювати, правильно? Тобто ви вже зрозуміли, що вам потрібно блакитний колір, якесь таке не дуже яскраве, а то вийде, що бірюзове геть небо. Ось такого відтінку. Якщо заливка не спрацьовує, а може спрацювати, а може і не спрацювати. Так, то тоді берете знову кісточку, знову великий розмір, наприклад, п'ятдесят, і починаєте зафарбовувати. Зрозуміли? Дітки, задавайте питання, якщо щось не ясно.
І все, більше нічого домашнього.
Це малюнок номер один. Сцена. Ну, ви поняли, що, очевидно, сонце треба було малювати після того, як я зафарбую небо. Правильно? Тобто воно не сильно красиво виходить, і дуже треба терпіння багато для того, щоб все вийшло так само, як мені хочеться.
Так.
Ось так. Так акуратно і пошло-поїхало. Значить, зафарбовування понятно. Як тільки ви це все зробили, воно автоматично появляється на сцені. Що ви робите? Ви робите снімок екрана і можете зразу відправляти Viber, Telegram, почту і так далі. Поняли?
Добре.
Так, це перший малюнок. Значить, із сценою розібрались. Я її, це позорище, зараз видалю.
Так, фон номер два, удалить. Немає. Тепер е, герої. Знову заходимо внизу другою кнопочкою, там, де таке зображення ніби котика. Натискаємо «Намалювати», і нам треба три малюнки. Свиня, риба і щось іще. От не пам'ятаю. Давайте я зайду в презентацію, подивлюся, що там від вас вимагають. Так, об'єкти та їх властивості. І свиня, не думайте, що її повною малювати треба. Достатньо просто мордочку намалювати і все. Де воно тут? Сніговик, риба і свиня. Ось. Видно?
Так.
Хорошо. І так, свиня, починаю з неї. Якого кольору треба кісточку одразу брати?
Розового.
Отлично, молодець, сообразительный мальчик. Так, рожевий колір. Ну, це насичений занадто. Давайте якийсь трошки плавніший. І так, що нам треба? Можемо почати з кружечка. Контур має бути також рожевий, в принципі, я його можу потім настроїти. У мене ж є піпетка, правильно? Так, значить, малюємо кружечок. Далі беремо кісточку. У свинки вушка, помните, вони такі заокруглені. Значить, одне і отаке друге. Так, п'ятачок, помним, кружечком, але контур я йому зроблю одразу чорний і намалюю ось так. А потім беру чорним кольором, ой, перебор, редактувати. Ні, тут немає, ага, ось вона, дія, відмінити. Мені треба було чорним. Тепер беру кісточку, беру чорний колір і дві цяточки. От уже в нього п'ятачок є, правильно? Так, тепер, що там, очі? Які круглі зробити?
Можна трикутником.
Як? Можна трикутниками? Ну, тоді, <clears throat> тоді, мабуть, це будуть, так, візьмемо, наприклад, десять. Я його попробую намалювати десь в стороні. Ось типа такого. Да? І зрачок. Ой, а тепер попробуємо перенести. Значить, ой, так, не той інструмент. Ось. Беремо спочатку оце і переносимо, і ще й треба його зменшити, а то воно занадто.
Зараз ухоплю. Так, ось сюди. І чуть-чуть зрачок теж зменшую і тягну. І ось у мене вже один, одне око у свинки є. В принципі, можна ж копіювати об'єкти, правильно? Тобто, якщо я його ви- виділила, у мене є ось кнопка «Копірувати» і «Вставити». А тепер дивіться, якщо сильно хочеться, можна не тільки мишкою тягти, можна ще й клавішами на клавіатурі, оцими, що вгору, вниз, направо, наліво показують. Так, копіювати, вставити і симетрично розвернути. Ось, бачите, що я роблю? Я за любий боковий маркер потягла, і він мені, відповідно, вирівняв те, що треба. Перебор і трошки вгору. А ну-ка. Ну що, похоже на свинку? <laughs> Діма, молодець. Ти вошел в раж. Так, схоже, да? Значить, теж намалювали. Кота, кстати, нам не сильно треба. Нам тільки цих героїв треба показувати, яких ми створюємо. Знову знімок екрана відправили другим фотограф... другою фотографією. Після цього, як відправили, можна видаляти. Так, сніговик. Треба показувати, як сніговика намалювати, як рибу намалювати. Мабуть, риба складніша.
Ні.
Воображаєте собі рибу? Ну, тут ще легше, да?
Так.
Так, яким? Сірим, блакитним, якимось таким кольором, мабуть, треба. Так, щоб його хоч видно було, ті кольори. Ось таким. Ну що, намалювали, хвоста приділали, губи приділали, да? Така. Риба з характером. Око намалювали, зафарбуйте його якимось там кольором. Екс. Значить, банкою з фарбою можна користуватись тільки в тому випадку, якщо у вас контур чіткий. А тепер я беру і, наприклад, їй луски трошки намалюю. Ну, так. На зебру, похоже, якась стає. Правда? Так, і ще плавники треба. Отут один плавник і отут один плавник. Це вже ціла акула получилась. Ось такого плану риба. Достаточно. Так, а тепер запитуйте. Я, кстати, її сценою намалювала. Замітили, що я її не виконавцем намалювала, а сценою? Не слідкувала за тим, де беру. Треба було отут обов'язково включити. Інакше виходить, що воно буде як фон, а не виконавець.
Тепер запитуйте, що кому не ясного, тому що по
Мені все ясно.
вроді урок закончився. Все ясно. Значить, це практична частина. Ну, практика – це хорошо, і ще й теорія не помішає, правильно? Так от, теоретична частина, отут у презентації вона представлена. Про об'єкти, що можна з цими об'єктами робити, як відбувається вплив на об'єкти в скретчі. Тут ви читаєте те, що написано. Так, жовтим і червоним кольором. Це треба вчити. Те, що червоне, переписати в зошит. Зрозуміли? Червоне в зошит, жовте важливі факти, їх треш, треба теж вчити, те, що чорне, хоча б прочитати.
Так.
Питати я вас, понятне діло, на слідуючий тиждень не буду, бо це буде останній урок в цьому семестрі, ну хто там готовий відповідати. Но матеріали я вам відсилаю. Домашнє завдання ви должні виконати. Я маю на увазі ліс, сніговик, рибу, свиню. Оце я від вас очікую. За це ви отримаєте оцінку. І бажано із боргами в другий семестр не входити. Добре? Ну, а тепер задавайте питання. Кому що уточнити, пояснити, намікнути? Мовчать. Всім все ясно? Хорошо. Тоді можете відключатися всі, крім Вероніка останься ненадовго.
Так.
З Аліною ми поговорили, в Аліни все нормально. Так, і вроді з остальними поговорили. Тільки Вероніка остається. Так, остальні можуть відключатися. Вероніка, добрий день. Ще раз.
Давай.
До побачення. Вероніка, ку-ку.
Так, я тут.
Хорошо. Е, у мене написано, що ти із отієї практичної, яка була сьомого числа, не здала тест. Це правильно? Не пройшла його?
Мабуть, мабуть.
Мабуть. І написано, що на уроці двадцять третього числа ти була, але домашнє так і не відправила. Значить, по-перше, тест тобі рекомендую здати. Він розрахований всього на двадцять.
А можете мені, а можете ще раз в групу скинути тест?
<clears throat> Давай так, ти мені зараз у приватні напишеш, я тобі зразу тест відправлю. Відкрию і відправлю, добре?
Добре.
Хорошо. А насчет домашки, ти її плануєш робити? Чи в тебе щось там якась велика надзвичайна проблема?
А, домашку я не можу, у мене з комп'ютера, у мене зовсім інша програма.
Яка? LibreOffice чи що?
Ні, в мене стара, в мене комп'ютер не піддержує нову і не можу її скачати, пам'яті мало.
Так, дитинко, у старій ти маєш на увазі PowerPoint дві тисячі три?
Ні, вон, ну так, е, PowerPoint, але він в мене дуже старий, і я не можу.
Ну, то самий старий це дві тисячі третій, в ньому теж анімація є. І теж є і вхід, і вихід.
Ні, я робила, я коли ще Ганна Олександрівна була, вона мені казала, але вона не знає, нема там такого.
А ти можеш сфотографувати мені свій PowerPoint з комп'ютера і кинуть фотографію в групу?
Добре.
Хорошо. А ми уж там подивимося, що і де шукати. А тест напиши і пройдеш. Добре?
Добре.
Все, можеш відключатися. Всього найкращого.
До побачення.
До побачення.